Осінь приносить в місто яскраві барви та килим листя під ногами. І хоча раніше спалювання рослинних решток було звичайним явищем, сьогодні все більше мешканців свідомо відмовляються від цього. Фахівці радять, листя можна компостувати, використовувати як добриво або передавати на утилізацію. І це стає нормою для відповідальної громади. Як місто продовжує боротися з цією проблемою і які заходи вже працюють? Далі у сюжеті. Щороку восени міста та села буквально потопають у листі. І хоча спалити його здається швидким рішенням, це не тільки порушення закону, а й небезпека для здоров'я. Тож замість сірника граблі, замість диму чисте повітря. Бо чистота починається не з полум'я, а з відповідальності. У Кам'янському є приклади відповідального підходу. Мешканці перебирають листя, подрібнюють гілки та використовують для опалення у твердопаливних котлах.
У нас є твердотопливний котел. І саме туди ми всі бур'яни, всі опали листя і ветки, все, все туди. Компост у нас таке ж є.
Інші збирають листя в мішки та вивозять на полігон, попри те, що багато хто досі обирає старий шкідливий метод.
Некоторые люди э, собирают его в кучу и э, у себя на огороде спаливают. И это как удобрение есть. А некоторые собирают в мешки. И э, ездит мусоровозка, и они ее туда отправляют. Вот так вот.
Комунальні служби також системно працюють. Місто прибирають щодня, опале листя вивозять на спеціальні майданчики.
Наша компанія «Добробут» разом із підрядниками щодня двірниками, силами прибираємо листя у дворах, у всьому місті. Постійно співпрацюємо з компанією «Екосіті», яка займається вивозом твердих побутових відходів. Загружаємо листя, щоб його ніхто не палив, нікуди не викидував. Це централізовано вивозиться на сміттєзвалище. Тому прибираємо, робота кожного дня. В листопаді місяці після морозів листя буде ще більше опадати, тому акцент міський голова також наголошує про те, що до нового року усе листя в місті має бути прибрано. Ми обслуговуємо житловий фонд і прилеглу до нього територію, а також наші підрядники разом спільно з департаментом житлово-комунального господарства обслужують такі зелені зони, як парки, сквери, набережні і інші міста.
У Кам'янському відбулася нарада екологічної комісії, де обговорили шляхи боротьби зі спалюванням рослинних залишків та підвищення рівня відповідальності мешканців.
Ця комісія була створена розпорядженням Кам'янського міського голови, саме створена для того, щоб упереджувати паління сухостою осінньо, осінній період. Дуже тішить те, що результати діяльності комісії дають свої плідні результати, адже сьогодні, як доповідали представники органів самоорганізації населення, саме мешканці приватного сектору вже намагаються в більшості випадків систематично збирати листя, якось його раціонально утилізувати, скажімо так, в межах діючого чинного екологічного законодавства, а також проводити заходи щодо вивезення е, листви.
А у Де Ес Ен Ес систематично проводять інформаційно-профілактичні рейди із залученням безпілотних технологій. Говорять, спалювання трави і листя часто стає причиною пожеж, які загрожують життю та майну людей.
Ми проводимо роз'яснювальну роботу з громадянами, також застосовуємо адміністративні заходи. Протягом цього року ми застосували адміністративні заходи, це у нас було двадцять три винесених постанови. Також проводиться інформаційно-роз'яснювальна робота. Пожежонебезпечний період постійно проводиться висвітлення матеріалів попереджувального характеру щодо заборони випалювання залишків сухої рослинності. За поточний період дві тисячі двадцять п'ятого року інспекторським складом Кам'янського району проведено двісті шістдесят шість рейдів.
У Держпродспоживслужбі додають, дим від листя містить канцерогени і може спричинити хвороби дихальних шляхів, алергію та навіть онкологію.
При згоранні однієї тонни листви утворюється дев'ять кілограмів мікрочастинок пилу. Крім того, утворюється три кілограми чадного газу. При вдиханні людини потрапляє ці сполуки до легень, і це може привести до онкологічних захворювань і інших захворювань, алергічних і так далі.
Компостування або вивезення листя та гілок – цивілізована альтернатива спалюванню, яка дозволяє не лише зберегти чистоту повітря, а й захистити довкілля, здоров'я та безпеку громади. Такий підхід зменшує ризик пожеж, зберігає родючість ґрунту та сприяє правильній утилізації органічних відходів. Кожен мішок листя, відданий на компостування або вивезений на спеціальні майданчики, це не лише маленька дія, а й вагомий внесок в екологію і здоров'я оточуючих.